Вправа триста шістдесят один. Знайди периметр і площу квадрата зі стороною. Перше завдання дві цілих одна шоста сантиметра. Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, як знайти периметр квадрата. У квадрата всі чотири сторони рівні. Це потрібно чотири помножити на довжину однієї сторони. В чотири рази більше, ніж довжина однієї сторони. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання. Так. Перша дія. Ну що ж, периметр позначається літерою P. Ми можемо для квадрата знайти за формулою чотири, що множиться на А, або чотири а. Ну і це дорівнює. В нашому випадку це чотири, що множиться на дві цілих одна шоста. І це дорівнює. Ну що ж, як нам перемножити? Записуємо тоді чотири у вигляді дробу звичайного, чотири перших, що множиться. Ну, а дві цілих одна шоста, два помножити на шість, це дванадцять, плюс один це тринадцять, записуємо. тринадцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз знаходимо добуток. В чисельнику записуємо чотири, що множиться на тринадцять. А в знаменнику записуємо один, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Отже, скорочуємо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. шість, що ділиться на два, це буде три. То записуємо, що в чисельнику у нас буде два, що множиться на тринадцять, це буде двадцять шість. А в знаменнику один помножити на три, це буде три. Отже, двадцять шість третіх. Ну що ж, можна виокремити цілу частину. Якщо ми візьмемо двадцять п'ять не поділиться, двадцять чотири, що двадцять чотири третіх, двадцять чотири, що ділиться на три, це буде вісім цілих. Записуємо, що це вісім цілих. Ну і ще, якщо ми забрали двадцять чотири третіх, залишиться ще дві третіх. Отже, вісім цілих дві третіх. Так? Ми сантиметри помножили в кілька разів, то у нас будуть сантиметри. Пишемо, що це у нас буде тоді периметр. Периметр. Записуємо квадрата. Є. Ну що ж, давайте шукати зараз, чому ж дорівнює площа квадрата. Записуємо друга дія. Отже, площа позначається літерою S для квадрата, усі сторони якого рівні. Це окремий випадок у нас прямокутника. Це буде а в квадраті або а, що множиться на а. І це дорівнює. Тобто нам потрібно дві цілих одна шоста помножити сантиметра на дві цілих одна шоста сантиметра. І це дорівнює. Ми вже переводили дві цілих одна шоста це тринадцять шостих, то ми тринадцять шостих множимо на тринадцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, потрібно тринадцять помножити на тринадцять, ну а внизу шість помножити на шість. Так і записуємо, що в чисельнику тринадцять множимо на тринадцять, так, а в знаменнику шість, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тринадцять, що множиться на десять, це буде сто тридцять. тринадцять, що множиться на три, це буде тридцять дев'ять. сто тридцять і тридцять дев'ять, це буде сто шістдесят дев'ять. То записуємо, що в чисельнику у нас буде сто шістдесят дев'ять, а в знаменнику шість, що множиться на шість, це тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, треба виокремити а, у нас цілу частину. тридцять шість, що множиться на п'ять, це буде сто вісімдесят, а в нас лише сто шістдесят дев'ять. Тобто потрібно виокремити чотири ціла частина у нас буде. Записуємо чотири цілих. Тепер чотири, що множиться на тридцять, це буде сто двадцять. шість на чотири це двадцять чотири. Разом буде сто сорок чотири. То сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири, це буде шістдесят дев'ять мінус сорок чотири. Так, це буде двадцять п'ять. Отже, записуємо двадцять п'ять. Залишається двадцять п'ять тридцять шостих. Так, ми сантиметри помножили на сантиметри, це у нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата. Гаразд? Ну що ж, а зараз тоді переходимо до другого завдання. Так, отже, тут спочатку нам потрібно знайти знову периметр. Периметр, якщо у нас сторона п'ять цілих одна друга дециметра. Ну що ж, записуємо перша дія, знову записуємо периметр. Це чотири а, і це дорівнює в нашому випадку це чотири, що множиться на п'ять цілих одну другу. На п'ять цілих одна друга. І це дорівнює.
Тут можна по-різному зробити, можна помножити чотири на п'ять, і чотири можна помножити на одну другу, а можна п'ять цілих одна друга перетворити у звичайний дріб. Запишемо тоді, що це дорівнює чотири перших, що множиться. п'ять помножити на два – це десять, плюс один – це буде одинадцять других. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників, чотири, що множиться на одинадцять, в знаменнику добуток знаменників один, що множиться на два. Гаразд. На два можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді чотири ділимо на два, це буде два. два ділимо на два, це буде два, це буде один. Тоді в нас залишиться в чисельнику два, що множиться на одинадцять. Це буде двадцять два. В знаменнику один, що множиться на один, це буде один. двадцять дві перші, або просто двадцять два. Так. Це ми дециметри помножили в кілька разів, у нас залишаться дециметри. Пишемо, що це буде периметр квадрата. Квадрата. Гаразд. Ну що ж, з периметром квадрата розібрались, це двадцять два дециметри. Ну а зараз будемо шукати площу квадрата зі стороною п'ять цілих одна друга дециметра. Аналогічно все записуємо, пишемо тоді друга дія. Отже, площа позначається літерою S, обчислимо як А, що множиться на А, і це дорівнює. Ну що ж, тоді п'ять цілих одна друга множимо на п'ять цілих одна друга. І це дорівнює. Ми вже перетворювали п'ять цілих одна друга, це одинадцять других, що множиться на одинадцять других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас буде одинадцять, що множиться на одинадцять, в знаменнику два, що множиться на два. Тут нічого не скорочується. одинадцять, що множиться на одинадцять. Ну що ж, одинадцять, що множиться на десять, це сто десять, плюс одинадцять, це буде сто двадцять один. Отже, записуємо, що це буде сто двадцять один. два, що множиться на два, це чотири. сто двадцять одна четверта. Ну, гаразд. Виокремлюємо цілу частину сто двадцять, що ділиться на чотири, це буде тридцять. А ще у нас залишиться одна четверта. Тобто, якщо ми виокремимо цілу частину, це буде тридцять цілих. Записуємо тридцять цілих, одна четверта. Записуємо чого? Ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Записуємо, що це буде у нас площа квадрата. Квадрата.
Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, в першому завданні знайди периметр і площу. Периметр у першому завданні вісім цілих. Записуємо дві третіх сантиметра. А площа у нас чотири цілих двадцять п'ять тридцять шостих квадратного сантиметра. Є. Ну що ж, а в другому завданні. Так, периметр квадрата у нас вийшов двадцять два дециметри. Ну, а площа у нас вийшла тридцять цілих одна четверта квадратного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання про периметр і площу квадрату та множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.